Вітаю, друзі! Отже, судова епопея Олександра Трухіна завершилася. Дуже вдало для самого Олександра Трухіна і дуже невдало для держави. Тобто держава могла б за цих обставин перевести справу Трухіна в ідеальну судову справу антикорупційну і виставити її як зразок, як символ змін, які відбулися в країні. Насправді, переміг знову колективний Татаров з Портновим. Головне, що тенденція, яка зберігалась при розслідуванні тої аварії, а там, як ми пригадуємо, відео з камер зникло, потім ще щось зникло, потім ще щось зникло. Врешті-решт Трухін за керування автомобілем в нетверезому стані був покараний штрафом, і на тому все скінчилось. Спроба дати хабара, звичайно ж, потрапила в дуже великий суспільний резонанс, і вона стала, ця справа, ну, таким маркером подвійних стандартів у «Слузі народу» і на Банковій. Зрозуміло, що Трухін для команди Зеленського був дуже важливий. Дехто його називав касиром партії, тобто в кращі часи, коли оця формула 20-30-50, це не в гривнях, це в доларах, видавалися допоміжні премії депутатам. Про це говориться з дуже багатьох джерел, і вважається, що саме Трухін був одним із касирів головних в цій справі. Ну, це все, звичайно, не підтверджена інформація, тому це все, скажімо так, польові вишукування журналістів і експертів. Але що коштувала ця вся історія Трухіну? Вважається, що, ну, оголошено, що він пішов на співпрацю з прокурорами, з слідством, і через це внаслідок співпраці його покарали згідно Кримінального кодексу України По мінімуму. Отже, що передбачає в цій історії Кримінальний кодекс? Пропозиція чи обіцянка службовій особі надати їй або третій особі неправомірну вигоду, а так само надання такої вигоди за вчинення чи невчинення службовою особою в інтересах того, хто пропонує, обіцяє чи надає таку вигоду, чи в інтересах третьої особи будь-якої дії з використанням наданої їй влади чи службового становища караються штрафом від 1 тисячі до 4 тисяч неоподаткованих мінімум доходів громадян, або обмеженням волі на строк від 2 до 4 років, або позбавленням волі на той самий строк. Отже, що вийшло із Трухіним? Трухін заплатить штраф. Оголошено, що Трухін переказав на рахунок Збройних сил, Фонд Збройних сил України 6 мільйонів гривень. Ну і він отримує вирок, тобто судову справу. А тепер новий поворот цієї історії, нова інтрига. Взагалі-то, згідно, ну, після вирока народний депутат складає повноваження. Бо це осуд, це осуд у корупційній справі. І тепер чекаємо, чи Трухін складе депутатські повноваження. Тому виглядає так, що ця історія буде далі тягнутися з метою збереження Трухіна в складі Ради. Його усунули з фракції, тому за цих обставин воно, ну, зрозуміло, що він голосує так, як партія скаже, але формально він не член фракції «Слуга народу», тому очевидно, що фракції вигідніше було б мати фракційного члена, тому, але сама вся ця історія, вона, ну, фактично проведена так між крапельками, і, звичайно, що ставити під сумнів судовий вирок можуть правники. Я не правник, але в політичному сенсі ця справа програшна для держави. Держава тут втратила. Держава мала шанс на цій справі утвердитися в очах українців, в очах партнерів як, ну, скажімо так, нова держава з реформованим судочинством. Але насправді утвердилася як держава Януковича, де своїм все, а ворогам закон. Ми бачимо, що 100 кримінальних справ проти Петра Порошенка, які розсипаються в судах, але справа проти, ну, очевидна справа, не надумана, не висмоктана, як проти Порошенка. Тут очевидна справа, вона так само розсипається в суді, як і висмоктані з пальця справи. Це означає, що Довіри до українського судочинства в інвесторів не буде. Саме ставлення до суду є визначальним для інвесторів. Як ця влада думає відновлювати країну після війни, якщо інвестиційний клімат за період Зеленського просто вбитий, намертво вбитий? Найголовніше, що за таких складних обставин ми спостерігаємо, як продається вже другий порт в країні, як тихенько сплавляються потрібним людям об'єкти різні господарські. А під час війни ці об'єкти коштують копійки. Я розумію, що державі, можливо, за цих обставин дешевше збагрити той чи інший об'єкт, щоб він не висмоктував гроші з скарбниці, з казни. Але де гарантії, що проданий за копійки цей об'єкт точно стане, швидко реанімується і стане великим платником податків? Тобто, по суті, перетворити справу Трухіна в такий маркер, в таку показову справу, яка б репутаційно покращувала б певні оцінки України. Адже, попри те, що військові дуже хоробро і високотехнологічно воюють, сам державний апарат і сфера судочинства, мені здається, залишається все ще недореформованою, все ще януковицькою, умовно кажучи. Тобто всі ті претензії, які Зеленський висловлював на адресу Порошенка в ході виборчих перегонів, тепер можна троєкратно висловлювати Зеленському, тому що ту державу, яку він перейняв у Порошенка, він її погіршив в рази. Про це, до речі, свого часу говорили посли через, по-моєму, півроку після приходу Зеленського до влади, на одній з перших зустрічей з послами Великої Сімки, посли тоді вже сказали Зеленському в очі, що, скажімо так, корупційні небезпеки почали суттєво зростати в країні. І рівень коруптогенності підскочив, можна сказати, умовно вдвічі за дуже короткий термін. Тому Будь-які оцінки коруптогенності України, вони будуть базуватися не лише на прямих ситуаціях підкупу чи продажу рішень, але й за результатами отаких от резонансних подій, судових рішень щодо цих резонансних подій. Хочу нагадати, що аварія, в якій постраждало, по-моєму, 6 чи 7 людей, і там досить суттєві травми були, вона завершилась тільки штрафами, якимось символічним покаранням. Ну і подальша справа корупційна, пов'язана з тою аварією, вона також завершилася якимись символічними покараннями. Можливо, це такий стиль Зеленського, то чому тоді такі претензії були до Порошенка? Нам своє робить. Нам треба перемагати і вдосконалювати країну, робити її відкритою до світу і справедливою. Переможемо. Слава Україні!